Так, запис екрану пішов. Працюємо. Отже, дійсно, ми з вами десятий В, ну, плюс, як ви могли вже зрозуміти, в десятого А ми теж ведемо інформаційні технології. Для десятого В Classroom, за яким потрібно підключитися. Ну, класний керівник вам мало відправити. Ви, мабуть, і не змогли б вийти к нам, до нас на урок, якби у вас не було цього коду. десятий А код, ну, зрозуміло, трошки відрізняється. Отже, дивимося, в нас вже з вами був урок в асинхронному режимі. Ми будемо з вами чергувати, оскільки поки що в нас один урок на тиждень, сьоме число, він був в асинхронному режимі. Наступний тиждень сьогодні Zoom, синхронний режим. Так будемо чергуватися тиждень через тиждень, щоб ви не плуталися. Звичайно, що всю інформацію ми вам будемо надавати. Контролюйте Classroom. Що в нас є? За сьоме число ми вас попросили. Ну, тут маленьке привітання з початком року. Отже, що у вас було? Невеличке відео і ознайомитися з презентацією метод проєктів. Learning Apps, невеличке завдання, це якраз по тій презентації. Тобто ми з вами основні етапи комп'ютерного моделювання мали з'ясувати, що за чим іде. Попросили зробити скріншот і прикріпити як результат до завдання в Classroom. Ну, бачимо, що не всі ще здали. А ну подивимося, до речі, на кількість людей в класі. Ну, двадцять один. Скільки у вас по списку в класі? Трошки більше, мабуть, так? Мабуть, трошки більше, так. А ну, десятий А. Ну, десятий А бачимо, що взагалі п'ятнадцять. Ну, нічого, будемо працювати. Я думаю, що хто не підключився, ще підключиться. Будемо виконувати. По цьому моменту, хто, можливо, ну, я розумію, що, можливо, є, є такий момент, що хтось не знає, як зробити скріншот. Це треба додатково пояснити, чи не варто? Що скажете?
Не потрібно.
Не потрібно. Дуже добре. Все, тоді працюємо по нашій сьогоднішній темі. Ми з вами будемо працювати з дуже цікавою програмою. Ми з нею будемо знайомитися разом з вами. Ну, колись давно, звичайно, ще ми вже в ній працювали. Це такий аналог, ну, мабуть, ви чули Blender, мабуть, чули Unity. Це такий невеличкий аналог, але чому саме Tinkercad? У нас буде одним із завдань – це проєктування. Як ви могли вже зрозуміти, проєктування тривимірних об'єктів. Раніше ми користувалися такою чудовою програмою, як BCAD, але ми стикнулися з такою проблемою, що BCAD у нас не встановлюється або встановлюється з проблемою, якщо у нас Windows десять та вище. Тобто на сьомій версії він ще більш-менш там щось працює. Десятка і одинадцятка вже зовсім ніяк злітає, нічого не відбувається, не запускається. Ну, якщо загально казати, одні нерви. Отже, Tinkercad. Що нас буде цікавити на цьому уроці? Знайомся з програмою. Безкоштовна онлайн-програма. Ну, тільки дивіться, тут цікавий момент, написано онлайн-програма. Насправді це сайт. Сайт, який має дуже величезний функціонал.
Розробок моделювання три D-проєкт, електричні схеми, програмні коди, працює в веб-браузері. Починаючи з одинадцятого року, плюс окремо моделі, які створюються, там можна їх скачати і роздрукувати навіть з допомогою три D-принтерів. Тобто вона дуже цікава. Ми подивилися, там з нею можна працювати із схемами Arduino, тобто вона, цей сайт такий дуже універсальний і, і цікавий. І ще хочу момент сказати, що він не занадто, ви знаєте, як потужний, так би мовити, в тому випадку, що він не грузить операційну систему. Наприклад, є там CoSpaces точка ай о, там вже більш для дітей така програмка з обмеженими можливостями, але вона, ну, в браузері просто жахливо працює. Tinkercad – це більш така продуманий варіант для нас. Ресурс хмарний, все зберігається на просторах інтернетах в ваших окремих кімнатах. Тобто на серверах буде зарезервовано місце для кожного вашого, вашого проєкту. Ну, відповідно, на сайті ми будемо реєструватися. Про переваги. Доступність програми, тобто вона безкоштовна, платити ні за що не потрібно. Не потребує завантаження, тобто ми працюємо прямо з браузером. Простий інтерфейс. Ну, ви подивитеся, можна сказати, що він навіть дитячий, але він не дитячий. Можливості програми достойні. Простий набір інструментів, вхід в аккаунт, щоб у нас зберігалися наші проекти, наявність простих елементів навчання, тобто там є інтерактивні підручнички, і можливість імпорту в інші програми. Наприклад, якщо я створю модель в Tinkercad, при збереженні певного розширення файла я можу перевести в Blender, можу перевести в Unity, можу перевести в U D K. Тому доволі такий непоганий варіант. Облачне зберігання моделей, тобто якщо ви не скачали модель, а просто зберегли як свою, свій проект, вона зберігається, тобто вона не, не видаляється після наступного заходження. Якщо я не помиляюся, там у нас е, доступності дуже багато ми можемо зберегти проєктів, тобто там не обмежена кількість там трьома і все. Їх доволі багато. Можливість імпорту готових моделей для обробки. Тобто в інтернеті також можна скачати для цього сайту набір із тривимірних моделей, із тривимірних і двовимірних в тому числі. Тобто про два де зображення ніхто не забуває. Недоліки. Не дуже інтуїтивне керування. Ну, з цим можна посперечатися, тому що ви побачите, так, перші п'ять хвилин ви будете губитися, але з іншої сторони, там, хоча б хвилиночок двадцять-тридцять попрацювати, ви вже будете дуже швидко робити всі елементи. Обмежена можливість перетворення фігур. Так, тут є такий момент, але в цілому будь-яку складну фігуру ми можемо створити з деякої кількості примітивних фігур. Тобто в нас, ну, давайте так, якщо ми грубо кажемо, сфера, куб і конус, з цих фігур ми можемо створити, ну, дуже багато різних елементів, навіть якщо вона така обмежена кількість. Мала кількість налаштувань камери. Тут є таке, якщо от якраз ми беремо Unity, ми беремо Blender, там можливостей набагато більше. Особливо, що вони заточені під анімацію, тобто не тільки створення тривимірних об'єктів, але й їх анімування. Залежність від наявності інтернету. Логічно, хоча і інші програми, ну, мабуть, ще окрім Blender, теж потребують наявності. Тобто там, ну, та, давайте будемо відверті, майже кожна програма потребує наявність інтернету.
Отже, початок роботи. Що потрібно зробити? Нам не потрібно створювати зайвий аккаунт, ви маєте зареєстрований Google аккаунт, той, яким ви користуєтеся під час навчання, тобто ваша Google пошта. Ми переходимо на сайт Tinkercad, натискаємо «Приєднатися». Ну, я вже в себе в основному браузері приєднався, тому покажу, як це виглядає з іншого аккаунту. Ви можете ввести Tinkercad, як е, скористатися посиланням, можете ввести просто вручну. І так, і так вам знайде той сайт, який нам потрібен. tinkercad крапка ком. Що потрібно, щоб нам зареєструватися? Внизу, в самому низу, у нас є мова. Бачите, що за замовченням тут у вас буде доступна англійська. Дивіться, я переключився на російську, але в цілому ми можемо, ми ж пам'ятаємо, що будь-яку сторіночку правою кнопочкою миші, і ми можемо її перекласти на нашу українську мову. Тобто, якщо вона навіть запустилася російською, чи англійською, чи китайською, чи німецькою, чи будь-якою, права кнопочка миші, у нас є вбудований перекладач в Google Chrome. Ми натискаємо кнопочку «Вхід», нам не потрібно реєструватися. Ми в школі? Ні, ми кажемо, що ми начебто не в школі користуємося. Це буде особиста, особистий наш запис. І робимо вхід за допомогою аккаунту Google. Ну, подивимося, чи війде він в мені, тут не певен. Ні, вийде. Ви вибираєте країну, в якій ми знаходимося. Це у нас Україна. Причому давайте так, я розумію, що може, можливо хтось за кордоном, але вибираємо Україну, це тобто місце проживання. Так, місяць, день та рік народження. Ну, хай буде якісь такі дані. Далі. Continue, продовжуємо. І ось у нас, будь ласка, для доступу все є. Давайте я перейду в свій аккаунт, наші проекти. Тобто, що ми бачимо? Зліва класи, це ми можемо приєднатися до класу як учні. Проекти тут будуть відображатися. Бачите, деякі є вже готові проекти, можна їх переглянути і тут в проектах, і в галереї. Тобто галерея – це те, що в нас доступно для загального огляду. Тобто різні проекти різних людей по всьому світі. Так, повертаюся назад. Що в нас ще є? Навчальні посібнички. Бачимо, що це в нас є Learning the Moves, тобто про переміщення невеличкий посібничок. І тут у нас ще є окрема вкладочка «Ресурси», і тут у нас є навчальний центр. Бачите? І тут у нас три де-моделювання і вперед. Тобто дуже багато різних, різних, різних інтерактивних уроків. М'яко кажучи, їх дуже багато, їх дуже-дуже багато. Ви бачите, що я пролистав, ну тут, мабуть, ну, під п'ятдесят інтерактивних уроків точно у нас присутні. Так, якщо ми працюємо, дивіться, що ми будемо робити? Ми будемо з вами створювати тривимірні проекти. Про те, що я казав, що ми можемо працювати з Arduino. Бачите, написано, ми можемо створювати ці цепі. Що це означає, наші цепі? Що ми можемо будувати якраз для Arduino різні моделі. Тобто там тут у нас доступне програмування оцих моделей на Arduino при робототехніці і так далі. Якщо він прогрузить, то подивимося. Так, паралельно, поки він загружає, подивимося інші варіанти на іншому аккаунті. Блоки коду, ну це знайоме, тому що тут ми можемо вже налаштовувати переміщення. Щось інтернет трошки шалить.
Угу. Не шалить. От бачите, тобто в нас є різні компоненти, які ми можемо методом перетягування додавати кнопки, будь ласка, темплат і так далі. Знову ж таки, за компонентами в нас є те, що нас конкретно цікавить. Наприклад, ми хочемо налаштувати певну схему. Далі ми її вже збираємо, тобто з чого вона буде складатися і так далі. Тобто я просто хотів показати, що ми окремо можемо працювати з Arduino. Це нам на перспективу, тому що ви знаєте, що в школі у нас є лабораторія робототехніки. Тому в майбутньому, знову ж таки, нам ніхто не забороняє конкурси, МАН, можна буде працювати. Тривимірні проекти. Натискаємо «Створити», вибираємо, що нас цікавить. Ну, блоки коду, зрозуміло, це скретч-подібна, скретч-подібний інтерфейс. Тривимірний проект, три де проект. І тут же ми можемо моделювати те, що нам знадобиться. Так, по презентації. Дивіться, презентація – це те ж саме, що я вам описував. Вхід, як ми робимо? Ми не робимо реєстрацію, ми робимо вхід через свій Google аккаунт. Відразу після входу, що буде доступно? Ну, про те, що я казав, що тривимірні проекти, блоку коду класу, галерея циркації. Тобто в презентації все, що я щойно вам розказав, тут у нас є. Щоб розпочати моделювання, створити новий проект. Ну і далі в презентації у вас іде знову ж таки те, що я вам далі буду розповідати. Інтерфейс програми, як додати, переміщати і кнопку керування. Тобто лівою кнопочкою, як звичайна стратегія на комп'ютері. Лівою ми виділяємо об'єкти, які нам потрібні, які знаходяться нам на робочій поверхні. Правою кнопочкою миші ми повертаємо, коліщатку миші, здогадайтеся, що? Звичайно, що масштаб. Тобто в презентації це все є. Подивитися, це не настільки, я думаю, що прям потрібно це проговорювати декілька разів. Так, ну що ж, ось наша робоча площина. Ми її можемо зміщати. Ліва кнопочка миші, бачимо, вона її не повертає. Ліва кнопочка миші виділяє об'єкти. Права кнопочка миші повертає площину. Якщо затиснути, якщо затиснути коліщатко миші, ми можемо подивитися вгору вниз, тобто ми змінюємо камеру нашого об'єкту. І коліщатко миші, якщо ми крутимо вперед-назад, це в нас зміна масштабу, тобто додавання. Ну і далі йдемо те, що нас цікавить. Імпортом, експортом відправити ми поки не користуємося, нам потрібно розібратися хоча б з основними фігурками. Бачимо, що тут у нас є стартові набори для проєктування. Бачимо существа і персонажі. Тобто деякі у нас є об'єкти, їх тут багато, знову ж таки, бачите? Тобто це не обмежується тільки тими, які ми побачили. Ми шукаємо інші форми, і, будь ласка, тут вони підвантажуються. Тобто ком'юніті в ці, цього сайту доволі такі величенькі. Іноді вони розміщують якісь цікавості, якими можна загальнодоступно користуватися. Ну, давайте. Основні форми. Ну, тут дивіться, я до цього ще не дійшов, у нас тут є навіть пейзажі. Ну, добре. Тобто, бачите, є вже набір із деяких готових елементів, що нам пришвидшує проєктування.
Ну, отже, наприклад, наприклад, у вас буде одне із завдань. Знову ж таки, в презентації все є. Дивіться, чому ми не дивимося презентацію, а потім я показую. Ми економимо так, вдвічі більше в нас буде часу. Тому що дивитися презентацію, а потім те ж саме показувати, на мою думку, виглядає нелогічно. Дивіться, що у вас буде за завдання? Працюємо за комп'ютером. Вправа один, вправа два. Це буде ваша оціночка. Оці дві вправи, це буде ваші бали. Ну, давайте подивимося. Наприклад, нам потрібно створити червоне серце і подивитися, що ми зробимо з ним. Е, причому, зверніть увагу, тут у вас все є, як додавати об'єкт, властивості об'єкта, вікно форми, об'єднання об'єктів, отвір в об'єкті, тобто все, що нам потрібно. Тут нам потрібно об'єднання об'єктів і отвори в об'єктах. Ну, почнемо з простенького. Сердечко. Покажу просто приклад. Ми додаємо з вами форму у вигляді квадра, е, вигляді, вибачте, паралелепіпеду. Ми розуміємо, що паралелепіпед, в якого всі сторони та грані рівні, називається куб. В нашому випадку ми можемо змінювати. Зверніть увагу, що в нас вже доступні деякі опції. Тобто ми наш паралелепіпед можемо розтягнути, звузити, зробити його тоншим, ширшим і так далі. Також зверніть, що це все, бачите, подається додатково в числовому форматі. Тобто, якщо я вводжу тридцять, він розширюється. Тут те ж саме тридцять, знову ж таки змінив свої розміри. Права кнопочка миші. Можемо подивитися вигляд зверху, знизу, збоку. Тобто покрутити, грубо кажучи, покрутити. До речі, я, поки ми не, не зайшли занадто далеко, в минулий рік, дев'ятий клас, ви вивчали вже Blender? Були уроки з Блендером?
Так.
Так, було.
Так, тобто це три де-моделювання вже вам знайоме. Але я думаю, ви спробуєте Tinkercad, ви зрозумієте, що Blender... Давайте так, переміщення камери, от якраз як подивитися його знизу, збоку і так далі, набагато-набагато складніше, ніж оцей Tinkercad. Тобто він простіший для переміщення. Тобто в Blender там, ну, треба дуже багато опцій, щоб ми хоч нормально якось повернули картинку. Тут не все буде доступно. Що ми робимо далі? Отже, створіть серце. Добре, додаємо, ну, бачимо, що це в нас об'єкт буде куб, ну, якщо ми хочемо рівненьке серце, і два, два тубуси, о боже, забив, як, як називається наша фігура. Ой, конус це в нас загострений, а це в нас циліндр. О, вибачте, вже трошки забуваюсь. Коли шостий урок, іноді забуваю, як мене звати. Зверніть увагу, ми можемо його розмістити, наш циліндр, як на площині, так і додати до нашої вже готової фігури. Лівою кнопочкою миші, бачите, у вас є опції. Зверху фігури. Можу покрутитися, бачите, додати її і знизу. Тобто такі опції, ну, я вважаю, що доволі такі цікаві. Так, єдине, що давайте я все ж таки наш квадратик приберу, наш кубик, зробимо його як стандарт. Тобто, бачите, щоб ми його швиденько змоделювали і ми подивилися на результат.
Так, вже я трошки не туди його поставив, перетягую, додаю, об'єдную. контрол зет, до речі, тут теж працює, тобто скасувати дію можна. Так, розміщуємо, встановлюємо. Далі, наступний етап. Нам потрібно з нашого серця, ну, ви бачите, що воно є, все гарно, групування об'єктів є, але бажано його зробити, відповідно, загальним якимось кольором. Ми обираємо об'єкт, оце у нас називається тіло. Тіло – це і є колір для нашого об'єкту. Тобто ми можемо бачити, що змінювати колір для нашого об'єкту. Якщо ми хочемо згрупувати наші об'єкти, ми їх виділяємо, всі три наші елементи, тому що якщо ми вибираємо один елемент, нам пишуть назву елементу циліндр, його колір, інший елемент циліндр, колір, інший елемент паралелепіпед, колір. Якщо ми їх хочемо об'єднати, щоб це в нас вийшло гарне серце, у нас ми обрали, і є у нас є кнопочки. Так, це в нас додатки, коментарі, це в нас підказочка. І згрупувати. Бачите, це в нас буде згрупувати, ця кнопочка розгрупувати, ця кнопочка в нас вирівняти, відобразити зеркально, і тут у нас круїз, ну тут трошки згодом спробуємо. Ну, нас цікавить об'єднання форм. Об'єднали наші форми. І, будь ласка, воно стало формою, причому зверніть увагу, тут цікаво, чому воно стало саме синім кольором. Тому що синій циліндр – це перша фігура, яку я додав. Тобто при групуванні об'єкти стають кольором тієї фігури, яку вони групують. І, зверніть увагу, при групуванні лінії перетину перестають існувати. Тобто ми їх згрупували, і в нас є тільки лінії зовнішніх елементів. Ну а далі вже обираємо нашу форму як загальну, і ми можемо її перефарбувати в будь-який колір. Ось, будь ласка, в нас вийшло таке непогане, симпатичне сердечко. Ну, бачимо, що вже я вам показав, як можна на чотири бали заробити собі оціночку. Давайте так. Спробуйте самостійно. Кожен об'єкт у нас буде по три бали. Вправа один – сердечко чотири бали. Вправа два – сердечко з виїмкою чотири бали. І вправа два – друга фігура теж чотири бали. Тобто загальна кількість буде дванадцять балів. Ось таке в нас завдання. Так, давайте тепер, да, за форматом. Дивіться. Фігуру, яку ви зробили, це Олександр Ілліч підказує, він тут е, у нас знаходиться біля мене. Дивіться, ми маємо тепер імпортувати фігуру. Тобто просто зробити скріншотик і вставити в Paint. Ну, я розумію, що тут ви наробите скріншотиків, зробите контрол C, контрол V, і ваша одна фігура піде по всьому класу. Тому я пропоную все ж таки експортувати в вигляді Експорт у вигляді наших елементів. Тобто ми скачуємо, вибираємо нас, що потрібно. Перейти на новий рівень з Autodesk нам не потрібно. Угу, а я вже на нього натиснув, який я молодець. Закриваю, закриваю. Так, і ще раз, експорт. Імпорт – це додати файли, експорт – скачати. Ну, давайте просто для тривимірної печа... для тривимірного друку в форматі O B J. Ми натиснули, він завантажився. І ось, будь ласка, оцей архівчик ми прикріплюємо до нашого завдання в класрумі. Якщо я його розархівовую, ось він, бачите. Ось він весь об'єкт. Так, а ну і ще момент, як я хотів подивитися, можна відправити. Я от хочу подивитися, куди ми можемо відправити. Ви бачите, ми можемо опублікувати в класрумі, але там він буде... Давайте все ж таки, поки що на сьогоднішній урок ми його скачаємо. Тобто потім подивимося, як відправляти. І ще раз, збережену фігуру експорт. Обираємо для тривимірної печати O B J. O B J, і тут же оцей файлик, ось він в завантаженнях з'являється. Тобто ви цей архів і скачуєте. Ось таке у нас завдання. Так, давайте я зупиню нам запис екрану.